Примарні крила розпустила осінь з дощів, туманів бабиного літа, сріблястих роз і туї на півсвіта. Затих майдан, і тільки жалібне пливе кача розливається серед містям. Вони пильнували його, як зіницю ока, огортали його турботою і любов'ю, віддали йому своє серце, а сьогодні це серце війна жорстоко видерла з їхніх грудей. У батьків не стало єдиного сина, їхньої надії, сонця їхньої любові. У цьому страшному вирі сучасних подій на війні гине цвіт української нації. Люди, які б мали стати продовжувачами свого роду. Молоді, красиві, розумні, цілеспрямовані. Таким був і Роман Голубець, уродженець села Городиська Рогатинської громади. Був, бо у свої 26 він став небесним воїном. Сьогодні герой повернувся додому, до мами і тата, до рідного села. Випалена війною земля Донеччини спалила і його повне любові і щирості серце. Другий день поспіль Рогатинська громада на колінах зустрічає героїв. Нині молимося за душу полеглого Романа Голубця, молимося за його родину, аби Господь полегшив їхній страшний біль від втрати єдиної дитини.
Сьогодні наша громада вже вкотре оплакує захисника, а родина єдиного сина Романа, який загинув на війні. Герой Роман Голубець народився 30 листопада 1997 року у селі Городиська на Рогатинщині. Навчався в Зеленівській початковій школі, а згодом у Верхньолипівській школі. Хлопець був розумним, відповідальним, надзвичайно порядним та добрим. І очі завжди горіли цікавістю, а серце добротою. Вищу освіту здобув у Тернопільському національному економічному університеті за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Після закінчення університету Роман деякий час працював за фахом, відтак заробляв на життя за кордоном. Мріяв створити молоду сім'ю, хотів стати опорою для батьків, адже був єдиним сином, їхньою гордістю і надією. Роман Голубець був призваний на військову службу по мобілізації 24 червня 2024 року. Пройшов навчання в Словаччині і з 26 вересня 2024 року виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Захисник Роман був стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення механізованої роти.
5 жовтня 2024 року Роман Голубець загинув у бою з ворогом поблизу населеного пункту Катеринівка Покровського району Донецької області. Ми втратили молодого та мужнього воїна. Герой Роман є прикладом справжнього патріота, прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє молоде, безцінне життя за вільне майбутнє України. Висловлюємо щире співчуття батькам, рідним, близьким, друзям, побратимам. Вічна пам'ять та слава герою Роману!
Після церемонії прощання в Рогатині кортеж з тілом загиблого героя Романа Голубця попрямував до рідного села. Тут, де гори цілуються з небом, відважний, чистий серцем воїн знайде свій останній спочинок. Похорон розпочнеться завтра, 11 жовтня, об 11 годині. Вічна пам'ять герою Роману.